Всім привіт! Ви на каналі Zlata's SHOW. І вже на дворі вже весна наступила по календарю, вже березень почався. І сьогодні ми будемо читати книжку про крихітних детективів. Чи є життя на дні найглибшого океану? Одного дощовитого дня Олі, найстарший з дітей родини Крихітних, поставив велике запитання, чи є життя на дні найглибшого океану? Стрибаємо в книжку і дізнаємося відповідь, запропонувала мама. Не забудьте всі вдягти гідрокостюми. Тож крихітні детективи понадівали гідрокостюми та вилізли на книжкову шафу, де тато вибрав книжку під назвою «Життя в бездонні океану». Потім він обмотав червону нитку оповідку навколо пояса, щоб можна було вийти з книжки, коли пригоди закінчаться. І вони стрибнули прямо вниз і ще нижче. У самісіньку Маріанську западину. Маріанська западина – найглибше місце в океані, сказала мама. Її найглибша точка майже на 11 тисяч метрів нижче рівня моря. Жучок трохи непокоїться, адже там можуть бути великі й страшні риби, сказав Бо. Що ж ми справді можемо зустріти там дуже цікавих створінь, зауважив тато. І він мав рацію, що глибше вони занурювалися, то дивовижні речі спостерігали навколо. Дивіться, показала на щось Тига. Я ніколи не бачила такого восьминога, ще й з вухами. Так, це грім Потевіс, якого ще називають восьминогом Дамбо, пояснила мама. Вуха. Він плаває, махаючи вухами, чим схожий на слоненятка Дамбо, який завдяки своїм великим вухам може літати. Гаразд, він не дуже страшний, визнав Бо. А подивіться на це, захоплено вигукнула Тига. Риба з прозорою головою. І дійсно, повз них проплив красивий опістопрокт. Завдяки своїй прозорій голові він може бачити рибу, яка пропливає над ним, пояснив тато. Правда ж, пригода неймовірна. Кожне створіння було чудернацькіше за попереднє. Оці медузи схожі на підводні райдуги, вигукнула Тига, коли повз них промайнули реброплави. Їхні тіла і довгі щупальця грали у воді різними барвами. Ось вони.
Детективи посувалися нижче і нижче, доки тато не побачив маленьку рибку, таку тендітну, що її було ледве помітно. "Риба слимак, – прошепотів тато, – живе на таких глибинах, куди не запливають жодні інші риби. А вона досить мила, – зауважила Тига. Така рожева і не набагато більша за нас. Проте ця рибка може втримувати тиск, який дорівнює вазі 1600 слонів, повідомила мама. Хіба це не дивовижно? Та гадаю, що це найбільша глибина, на якій можуть вижити риби, а до дна залишається ще кілька тисяч метрів. Вони знайшли відповідь на своє велике запитання, тож тато тричі смикнув за нитку оповідку, і крихітні детективи помчали вгору крізь товщу води, аж раптом зіштовхнулися з рибою, яка була набагато більшою за рибу слимака. "Морський чорт!" – вигукнув тато. "Бачите, у нього на вусику є ліхтарик, який служить принадою для маленької риби. Надзвичайно, Бо так здивувався, що відпустив нитку оповідку, і течія понесла його в напрямку до морського чорта. Але, на щастя, Олі взяв із собою парасольку, тож Тига схопила і почала ляскати парасолькою перед морським чортом, ніби то були вуха восьминога Дамбо. І це відлякало велике створіння. Тато схопив Бо за руку, і вони всі міцно вчепилися в нитку оповідку, яка втягнула їх дедалі вище і вище, назад до рівня книжкової шафи. Тож крихітні детективи розкрили ще одну справу, задоволено оголосив тато. Отже, майже на дні найглибшого океану є життя, але все ж таки не в його найглибшому місці. І хоча деякі створіння такі були великі та страшні, сказав Бо, деякі з них за розміром наперевищували крихітних детективів. І за надзвичайністю, додала мама. Скачайте додаток Happy Meal і ось тут придумайте історію. А тут я вам даю 5 секунд, щоб знайти жучка. Жучок ось від цією фіолетовою рибою. А тут намалюйте саму медузу або скористатися для натхнення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові серії. І всім пока-пока!